Я вітаю вас на каналі KOSHYK V KOSHYKU. Мене звати Лі, і тут ми оглядаємо містичні історії. І не тільки. Але ви мусите взяти на себе ініціативу і написати, що ви хочете, щоб я подивилася для вас іще. В принципі, я думаю, що я привіталася, і ми можемо почати. Так що приємного вам перегляду.
Часто слово "відьма" викликає лише негативну реакцію. Здавалося б, що доброго вони можуть принести нам? Чорні страшні жінки, які одним лише поглядом можуть накликати на вас врок, прокляття чи ще чого гірше.
Ну, в мене припущення, що цей випуск буде найвеселіший.
Раз на 20 років вони збирались на цій галявині, аби прийняти в свій круг новеньку. Їх називають лісовими хранительками, жительками лісу, берегинями цієї місцевості і її таємниць. В цей день прийшла черга Лізи
У мене враження, що вони з кожним разом все більше заморочуються над зйомками. Ви бачите, яка складна і сценічна зйомка. Дуже круто.
стати однією з них. Але кожен крок відбивався болем в серці. Адже після того, як вона пройде ініціацію, вона має забути усе, чим жила до цього часу. До 16 років Ліза жила у селі. Дівчина завжди знала, що вона не така, як усі інші діти. З одного боку, вона завжди з задоволенням
<laughs> Всі ми трошки Ліза, правда?
проводила час, граючись з однолітками, а з іншого, як ніхто інший, відчувала тварин. Ліза знала, що лише силою думки може вилікувати пораненого звіра чи птаха. Але як їй це вдавалося, вона не розуміла. Її завжди тягнуло до лісу. Саме тут вона почувала себе як вдома. Дівчинка любила гуляти в лісовій тиші, насолоджуватися пташиним співом, шепотом листя, повітрям, насиченим ароматами лікувальних трав та вікових дерев.
Дуже гарна художня зйомка. Дуже деталізовано. Коротше, класно. Ну, ви ж замітили, який кайф?
Лізу виховували бабуся і дідусь, яких вона завжди вважала рідними. Хоча й знала, що колись її підкинули у цей будинок ще малечею. Старенькі її обожнювали, виховували як рідну. Вони завжди знали, що їхня онука особлива. Якось дівчина помітила, що її настрій дуже сильно впливає на погоду. Колись, сильно образившись на сусідського хлопчину, вона так розлютилася, що викликала страшенну бурю, яку потім місцеві мешканці
Що за крінж? Мені здається, чи в когось проблеми з гнівом.
довго пам'ятали. Бабуся і дідусь усе розуміли і лише з сумом спостерігали за своєю вихованицею. Вони знали, що рано чи пізно Ліза покине їхній будинок. Ось тільки сама Ліза про це навіть не здогадувалася.
За нею прийшли, коли їй виповнилося 16. Ліза ніколи не зможе забути тієї ночі. Шкода тільки бабуся і дідусь так і не дізнаються, що сталося.
Дуже казкові наряди. Вони трошки смішненькі навіть, але вони казкові.
Нагадує Ку-клукс-клан.
Це вона з ними навіть не попрощалася. Тоді вона довго не могла заснути. Ліза підійшла до вікна і побачила їх.
А тепер таки дійсно виглядає як Ку-клукс-клан. Те відчуття, коли в тебе в дворі просто пройшлося, не знаю, там 10 людей, а ти такий, блін, нічого незвичайного.
З лісу почали виходити жінки. Здавалося, їм немає ні кінця, ні краю. Ліза розуміла, вони йдуть до неї. Йдуть, аби забрати з собою назавжди. Дівчина побігла до кімнати бабусі, намагаючись знайти там захист, але та спала мертвим сном, немов зачарована. Дідусь також оціпенів.
А як ви позбулися своєї внучки? <laughs>
Коли Ліза
Приблизно так вона потрапила в порно.
Біль, страх, все зникло. Вона не встигла промовити і слова, як почула голос жінки: «Ласкаво просимо додому, донечко». Ліза подивилася їй в очі і все зрозуміла. Вона вдома. Нарешті.
Тут дуже часто в героїв чомусь сильні психологічні проблеми. А ви би відчували себе вдома, якби вас просто рандомні люди забрали в ліс? Ви би теж раділи, обнімалися з ними?
Красивий антураж, благородні цілі, красивий одяг, капельку ексклюзиву і величезна таємниця. Все би було добре, якби в ці секти не втягувалась молодь.
Вони наче з якогось діснеївського мультика втекли. <laughs> Прямо на українське телебачення. Оце ріст.
Підлітки, якби цим дітям, у яких все життя попереду, не диктували б якісь там умови.
Раз на 20 років лісові господині збиралися разом, щоб провести ритуал ініціації і благословити одну з них на продовження роду. Обраниця мала провести ніч із чоловіком, якого обирали жриці. Цього разу обраною стала Ліза.
Так мали ж чоловіка вибрати. По факту якісь рандомні люди з лісу просять тебе переспати з якимось мужиком. А ще одна рандомна жінка називає себе її матір'ю. Як ти вчиниш? Прислухаюсь до думки мами, яку я знаю один день. Просто ідеально, всі канони зломані.
Ліза вже кілька років прожила разом з берегинями лісу.
Яке плаття. Теж таке хочу.
Вона вивчала їхні ритуали, звичаї, навчалася вирізняти лікувальні трави та запам'ятовувала їхні особливості. Опановувала мистецтво розуміти рослини
Мені насправді так імпонує вайб, який зараз є в цій серії. Що я замість того, щоб тролити, захоплююся. Це так, блін, незвично, чи що.
Один цікавий факт про мене, до речі, що на всіх платформах моїх соцмереж, де я зареєстрована, типу Instagram, TikTok, YouTube і так далі, в мене кардинально різна творчість. Всюди я виражаюся те, як я це відчуваю, і мені це подобається. Але по факту це всюди щось різне. Ну, я по-різному на кожній платформі це бачу і по-різному веду їх, відповідно. Якщо цікаво, можете знизу перейти, я прикріплюю дуже часто посилання, де зібрані всі мої соцмережі, і там ви можете побачити чисто з цікавості.
Вона відчувала, що нарешті знайшла свій дім, свою родину, якої їй так не вистачало. І все було б добре, якби не Іван. Він був її другом, її першим коханням.
Це той, який її м'ячем пиздив. <laughs> Блін, надто юний, до речі, був. Но тим не менше, в цієї дівчинки є схильність до токсичних приколів.
Врятував її від місцевих хуліганів. Адже Лізу не дуже любили у селі. Вона була не схожа на інших, а люди часто бояться того, чого не розуміють. Не можна сказати, що її ненавиділи.
Хіра собі, її на скутерах не можуть догнати. І що там пташки за п'ятки несуть.
Але якщо ставалася якась біда,
А вони, я скажу по-іншому, не так сильно вони її зловити хотіли, знаєте.
одразу ж звинувачували Лізу.
Їбать там палка. Він без тієї локації з цією палкою йшов 2 дні. Знову щось містичне в містичних історіях. Це вже моя постійна рубрика.
З того часу
Тобто, чуваків на мотиках вона піздець як сильно боялася, а мужика з палкою трьохметровою в руках, типу, похуй, обнімлю. Ну, типу, що з нею? Що з нею? Ой, палкою трьохметровою, типу, ну таке. Я розумію, що з нею.
і Ліза були разом. Це було кохання з першого погляду, пристрасне і прекрасне, як будь-яке перше кохання. Іван приходив
Але він геть не схожий на чугайстра.
Мені просто стало цікаво, як змінилася погода після того, як вона відчула закоханість, можливо, пристрасть. Чи не випало воно кілька сіл? <laughs>
Чому випалила, затопила?
з сусіднього села. Вони гуляли в лісі, забуваючи про все на світі. Ліза вперше зустріла настільки рідну душу серед людей і навіть уявити не могла, що колись їм доведеться розлучитися. Ліза змогла забути усіх, і бабусю з дідусем, і подруг, а його забути
Тобто людей, які вирощували тебе зі самого дитинства, до тебе дуже добре ставились, нам це показали на початку серії. Вона забула, типу, зараз два. Якогось рандомного чувака, який бігає по лісі з двохметровою палкою, вона така, типу, не можу забути. Дивна персона, чесно кажучи.
Навіть перебуваючи серед
Хуя собі! Я розумію, що вона не могла його забути. Ти бачив, що там було?
Він вміє рубати дрова.
Він вірва.
Берегинь вона таємно бігала на побачення. Вона знала, що не повинна тепер спілкуватися з людьми, але хотіла принаймні бачити його. Дівчина спершу спостерігала за ним здалеку, дивилася, як він живе, не насмілюючись порушити закони берегинь. Адже вона зникла, так нічого й не пояснивши. І одного разу вона наважилася на зустріч. Іван був переконаний, що зустріч випадкова, але Ліза дуже ризикувала, влаштовуючи її. Вона не могла йому пояснити, куди зникла і де зараз живе. А також взяла з нього клятву, що він нікому про неї не розповість. З того часу вони знову зустрічалися. Таємно і від людей, і від берегинь. Відстань між нею і магічним колом ставала все менше, а дівчина ніяк не могла наважитись зробити останні кроки. Адже вона точно знає, потім шляху назад не буде.
Тобто вона ще не переспала зі старим дідом? Може, там не старий дід буде? Ну, тим не менш.
Ліза відкрила очі і не змогла повірити в своє щастя. Перед нею стояв Іван. Саме його жриці обрали для продовження роду.
Мені пахне наїбаловом. Коли нам покажуть перетворення.
З однієї сторони можна сказати, що це якась індульгенція на дитячий секс. Вони кохали один одного і отримали волю. З другої сторони, можна сказати, що це примус до дитячого сексу. Вони кохали, але не збиралися вступати в сексуальні відносини і вже тим більше виховувати самотужки дітей. В будь-якому випадку ми отримаємо історію, коли у нашої героїні немає вибору. Вона може тільки піддатися деяким законам. І я думаю, що бабуся з дідусем не просто знали, вони грали в цю гру і підсвідомо готували її до цієї місії. Тому дівчинка пішла як вівця на заслання. Було підліткове зацікавлення, було підліткове кохання, була любов до таємниць. І те, що дорослі, маніпулюючи дитячою свідомістю, вже готували її як вівцю на запліднення, ось в цьому вже є кримінальний злочин.
Ліза прокинулася щасливою. Вона подумки дякувала матері, адже розуміла та знала все. І тому обрала саме Івана.
І спочатку я подумала, що він мертвий, але зараз він дуже стрімно посміхнувся.
Але також Ліза розуміла, що це їхня остання зустріч. Адже за законами берегинь вона мала опоїти коханого зіллям, аби він її забув, і відправити назад у село. Так було завжди, адже він вже віддав їй те, що був винен віддати – своє сім'я.
Адже ніхто і ніколи не
От змушувати дівчинку в 16 років вагітніти, це піздець. Вона отут вона реально навіть не приймала рішення.
знати правду про лісових берегинь. Ліза дивилася на Івана і розуміла, що не може дозволити йому все забути. Вона знову пішла проти законів берегинь. Іван шукав Лізу. Він щодня приходив до лісу, але берегині не пускали його. Такі вже закони цього
Боже, вона ще більш жорстока, ніж очікувалось.
світу. Наділяючи людей незвичайним даром, вищі сили відбирають у них не менш цінне – можливість жити звичайним життям. Берегині не мають права на кохання. В їхньому житті немає місця чоловікам, адже їхня жіноча енергія повинна спрямовуватися на те, аби зберігати рівновагу в цьому світі. І Ліза це добре знала.
Як гарно! Ви бачите, як гарно? Божечко, яка насправді потужна серія. Від мене величезна вподобайка.
Через 9 місяців Ліза народила доньку. Це була велика подія для берегинь. І сама Ліза була щаслива, адже вона народила дитину від коханої людини. Якщо обраній вдавалося завагітніти, дитину підкидали в сусіднє село. Якщо
Питання для чого? Ну, типу, справді, я не розумію, невже в них не вистачає ресурсів, щоб виховати, бляха, дитину? Чи їм настільки влом?
народжувалася дівчинка, за нею спостерігали з народження. І якщо проявлялися здібності, через 16 років за нею теж приходили. А якщо ні, залишали жити, так і не знаючи, хто вона і звідки.
Це все пояснює.
За традиціями берегинь, Ліза віднесла дівчинку в село на виховання. Вона не мала права сама виховувати доньку, проте могла обрати
А тут вона що, не захотіла правила обходити? <laughs> Їбала я в рот.
дім, в якому вона зростатиме, поки не прийде її час.
Ви знаєте, не така вона вже й дурна.
Типа своєму чувакові його принесла.
Ой, крикну, якщо та.
Ліза знала, кому може довірити свою маленьку, і саме тому залишила її на порозі будинку свого коханого Івана.
Бляха. Ви прикиньте? Ви прикиньте, він мав рацію.
Яка вона коза, вона йому хоче і втретє зробити боляче. Та спочатку вона його просто кинула, потім вона з ним переспала і кинула. <laughs> Зараз вона йому лишає дитину на виховання, яку потім забере. Це якийсь піздець. Який вона жорстокий чувак. Ганнібал не таким був.
Це було непросто. Ліза знала, що має піти, не озираючись, але дозволила собі на секунду затриматися біля вікна коханого, аби попрощатися з ним назавжди. Вона дивилася, і хмари збиралися над її головою. Але тепер вона могла заспокоїтись, піти і ні про що не жалкувати, розчинитися у лісовій тиші. Адже Ліза знала, Іван почув її поклик. Він стане найкращим батьком для їхньої доньки. А також знала, що з нею вони обов'язково зустрінуться через 16 років.
Ми не знаємо, за якими звичаями жили мешканці села, але те, що це входило в конфлікт і порушувало права найголовнішого – права людини на власне кохання, права людини на народжування дітей, права людини на своє майбутнє, права людини жити разом зі своєю дитиною або поїхати разом зі своєю дитиною. Ми бачимо історію, де права людини були повністю порушені, а як вони вже це зробили? Примусово, за допомогою казок, за допомогою маніпуляцій або будь-чого іншого, це вже не має значення. Тут були порушені права людини. І ось саме з цим, я думаю, потрібно боротися в першу чергу, а не з тим, що ми говоримо, правильна це містика чи неправильна. В людини завжди повинно залишатись право бути собою.
Ну, перший раз з нею згідний.
Так.
Тобто та, яка знає набагато більше за будь-яку іншу. І не варто їх боятися. Краще подивіться навколо. Можливо, одна з них зараз поруч із вами. Не шукайте складних містичних шляхів. Бережіть себе і до зустрічі.
Кайф!
Феєрверк.
Та, мені сподобалось. Чесно, дуже сильно. Ця серія мені навіть підняла настрій. Тобто вона не в кринжовому ключі на мене повпливала, а навпаки, в позитивному, хорошому. Дуже гарні картинки, дуже гарні кадри вставляли, історія сама. Ну, відверто цікава. Мені дуже сподобалось. Надіюся, що вам також. Загалом дякую за перегляд і до нових зустрічей. А ще не забудьте, якщо ви дивитесь мої відео, не забудьте підписатися, можете поставити дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові випуски. Я стараюсь останнім часом випускати їх доволі регулярно, по можливості, звісно. Також буду вдячна вам за вподобайку або навпаки дизлайк. Ви вільні висловлювати свої <laughs> емоції у мене під відео. І можете написати коментар, якщо хочете, щоб я оглянула щось конкретно. Я обов'язково прислухаюсь до вас. Дякую за увагу і до швидких зустрічей. Бувайте! Все.